Наша маленька іменинниця. Один рочок, недавно тут і рочок. Сьогодні у нас вербна неділя. Вся бабуся йде до церкви святити вербу. Ми будемо вдіватися.
Я ключів не беру.
Угу. Мама пішла в церкву, я мию, збираю, готую дітей, сама привожу себе в порядок. Хочу за цей час зробити собі масочку на обличчя і потонувати волосся, так як я ще корні не буду фарбувати. Хочу трішки довжину зробити більш коричневого відтінку. Показувала, що я тоную волосся ось такою масочкою від Master Lux, відтінок тридцять вісім. І ви запитували, чи вона не портить волосся. Ні, вона тонує і в її складі є кератин, що навпаки позитивно впливає на волосся. Переважно тонуючі шампуні, вони підсушують волосся. Ось ця масочка, ні. Мені дуже подобається ефект після неї. Але цього разу хочу більш темніший відтінок. Оцей тридцять восьмий, він такий легенький, бежевий, благородний колір, а я хочу трішки темніший, тому додала номер сім. Це є коричнева масочка. Ось така вона мені трошки затемна, тому я її розбавлю з тридцять восьмою і створю дуже гарний такий коричневий відтіночок на блонді. Все гарно перемішую до однорідності і наношу на волосся приблизно на п'ять хвилин. Так, волосся я помила, просушила рушником і зараз буду наносити маску. Так, будь ласка, не лякайтеся, я нанесла маску на обличчя. Думаю, заодно зразу на волосся нанесу. Одягнула рукавички, тому що маска досить пігментована, щоб не забруднити руки. Ось, я тут вже нанесла. Вже навіть видно різницю. Тут світліше, яке, тут вже потемніло. Крім вербної неділі, в нас сьогодні подвійне свято. Ми сьогодні їдемо до нашої ОЛіВІЇ в село на святкування одного рочку. Недавно, пам'ятаю, виставляла відео з її хрестин, а тут вже рівно рік пролетів, так швидко летить час. Просто не встигаю. Хочу показати подаруночки, які ми їй підготували. Е, мені дуже сподобався ось такий костюмчик, який я замовила Єві з виноградиками.
Він дуже якісний, матеріал просто чудовий, так красиво виглядає. І я захотіла такий замовити ОЛіВІЇ. Замовила з ось такими соняхами, також дуже красивий. Така гірчична спідничка, молочна кофта з соняхами, гудзички дуже красиві, але прислали мені розмір аж сто двадцятий. Це з Китаю, щось переплутали. Я вже не хотіла робити повернення. Він дуже великий, навіть на Єву, напевно, на наступний рік буде. Тому залишаю його Єві, а для ОЛіВІЇ ми купили інші подаруночки. Зараз поглянемо, які. Сьогодні просто чудова погода, дуже тепленько. Одягну Єву, напевно, цей костюмчик. До нього я купила такий канекалон такого відтінку і заплету Єві дві косички. Відеоурок зачіски обов'язково знімлю, ви любите дивитись, як я заплітаю Єву. Тому урок зачіски також буде. Взяли ОЛіВІЇ ось таку сукню, дуже вона мені сподобалась. Матеріал льон, такий гарний, дуже ніжний принт. Таке бежеве, дуже красиве. І ось такий не менш красивий плащик. Також подобаються міні-відтінки, поєднання кольорів, такі гарні ромашечки. Він йде розмір на рочок, але наша ОЛіВІЯ досить така дрібненька, тому, я думаю, якраз до осені ще трішки підросте, він якраз на неї буде ідеально. Тут такий комірець з хутра, він не відчіпається, тому, думаю, зараз його точно <laughs> не актуально носити, а на осінь буде супер.
Я.
Принесли вже нам кульки, такі квіточки гарні.
Тільки, я тільки один буду, я не друга.
Ні, разом з Євою.
Верба б'є віднині за тиждень буде Великдень. Я не б'ю верба б'є віднині за тиждень Великдень.
Я ось.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Не я б'ю, верба б'є, віднині за тиждень буде Великдень. Всіх зі святом, друзі. Ви тільки погляньте, яка сьогодні гарна погода. Пташки співають. Мама повернулася з церкви, ми одіваємось і тато нас завезе в село. Привітик! Сьогодні робимо Єві гарні косички з канекалоном. Привітик! Так, е, зробили проділ, я тут спереду зробила їй зігзаг. І плетемо дві е, звичайні косички, потім сюди будемо е, перепихати пасма канекалону і вже з них плести косу на виворіт.
Так, ми заплели звичайні дві французькі косички. Ось тут доплели по голові, зафіксували резиночкою. Канекалон розділяємо на ось такі тоненькі пасма. І за допомогою ось такої петельки будемо їх пропихати через косички. Якщо у вас такої нема, можна за допомогою гренадлі.
О, який о, это диви. Ой, мама.
Угу. Так, ділимо по половинці. Плетемо, розділяємо на три частинки і робимо на виворіть. О, і підбираємо ось ці прядочки. Так, ось така косичка, я її трішки обрізала, бо вона нам задовга.
Это
Порозтягувала. Одна готова. І зараз будемо робити іншу. Прийшлось тут, так? Виноградики?
Угу.
Красунечка. А ну покрутись, Єва. Встань і покрутись. Постав планшетик. І покрутись гарно. Крутись, крутись, крутись.
Да, кітки.
Квіточки дати?
На.
Прошу. Крутись квіточками, крутись.
Народження ОЛіВІЯ, день народження тебе.
Дуже гарно. Так будеш вітати її, так?
Так.
Твою сестричку.
І ОЛіВІЯ!
Ура! Так, виїхали. Ку-ку! Куди ми їдемо?
ОЛіВІЯ.
На день народження.
Народження.
Тільки не засни. Ми їдемо зразу в зал. Хресна казала, що зараз під'їде, тому ми вже не заїжджаємо до них додому. Наша церква така гарна. Приїхали самі перші гості, <laughs> нікого ще нема. Будемо чекати. Зараз хресна приїде, ОЛіВІЯ приїде. <laughs> Ми так спішили, щоб не запізнитися, і самі перші виявилися. Ну нічого, зараз вони вже приїдуть. Ні-ні, туди не можна. Так, ось такий в мене відтінок вийшов. Бежевий, дуже мені подобається. Я сьогодні одягнула таке платтячко підвишите. Фотозона, яка класна. Шатик. Добре. Ой, тут такі смаколики. Наша маленька іменинниця. Один рочок. Недавно тут...
Скільки тобі рочків?
Скільки рочків?
Скільки рочків, ОЛіВІЇ? Скільки рочків? Покажи, скільки рочків.
Недавно були хрестини, а тут вже рочок.
Скільки тобі рочків? Покажи. ОЛіВІЯ.
Один?
Один?
Один рочок. Так, що тут мама наготувала?
Тут десерт тірамісу, снікерс з лимонним тартом і панакота.
Розказуй. Вау! Смаколики різні такі. Класна фотозона.
Булочка!
Ой, ОЛіВІЯ!
Диню, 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 диню.
Це банкетний зал, ми тут будемо.
Ні, не хочу.
Так познімаю, поки що нема гостей. Салатики, закусочки, рибка фарширована. Гарний сьогодні день, вербна неділя і ще таке свято. Святкуємо ОЛіВІЇ рочок. Поки чекаємо гостей, діти вже зголодніли. Я пішла собі взяла. Е, що це? Е, тірамісу. Тірамісу смачне?
Подивися.
Смачно, Яві?
Угу.
Хресна робила.
Я не О, хоть, хоть будочку, мама.
Хочеш спадки?
Так.
То мама не має тут подушки.
Головне не смійтеся, бо будете погано виглядати.
Єва, Єва, Єва. Це ОЛіВІЇ сося, а не ведмедика. Ти принесла ОЛіВІЇ сосочку?
Так.
Такі смачні десертики. Марія молодець, сама готувала. Тут е, я їла тірамісу, а це снікерс. У
Чемні. Чемні? А бігає з вами багато? Ну, він спортсмен.
мене завтра розгрузочний день. Спробувала всі десерти, такі смачні.
Мама, мама, я хочу маму.
Даш на ручки до мами. Так? Бабуся годує. Наша сонечка поспала, виспалась. Тьопі, тьопі, тьопі.
Мамо, дід, щось спробуйте. Та діду,
Дуже гарно. Вау, класно. Молодці!